Давно не бачились і от знову. Привіт, тільки.
Нет.
А що?
Хочу кушать.
О, поїхали. <laughs> Так, давай. Знайома валізка. Маша приїхала в гості, але ненадовго, тому що знову їде на відпочинок. Тільки тепер не з нами, а з татком і з його родиною. Будемо спостерігати у неї на каналі. Обережно там парасолька. Як доїхала?
Хорошо.
Не були там біля тебе такі сусіди, як в прошлий раз біля мене?
Нет.
Ох, я їхала, це капець, просто капець.
Не були.
Так, ладно, все.
Пісять і їсти.
Пісять їсти, поняв.
Два запити.
І ми знову в магазині. <laughs> Одночасно включили камеру. Так, укропчик, картопельку взяли.
Бо ми зараз їдемо до бабусі, а вона вже випила м'ясо.
І їдемо до мамулі. Все, ми скупились і йдемо до мами. Де ти там? Ми купили молоду картопельку, а мама там робить м'ясо і що то там іще, салатики. От, Маша випила вже свій йогурт і вже вона трошечки в адекваті, бо була в запамороченні через сильний голод. Вже нічого не розумію, я дуже хочу їсти.
Ну, я вирішила його не різати салат, думаю, зараз забуду.
На Кеті подивись ближче, подивись. Присядь до неї.
Я бачила на якийсь значок.
А ти чекаєш, поки я тебе сяду і буду гладити? Да.
Що це?
Вот. Подивись.
О, номер не палю.
Так, давайте, де картопля?
Номер не палю. В сумочки вот там.
Отут?
Да. Там картопля, сирок там ще доставай твердий.
Сирок то мені все потом, мені зараз треба вкинути картоплю, вода вже закипіла.
Така сонна вона якась.
Що-що?
Кеті сонна. Ти спала?
Спала вона, да.
Як завжди.
Зелену картошку не бачила, що зелену?
Да, мама, там вся зелена, я її задолбалась ковирять. То саме не зелена була. Ми в АТБ були. Не бери зелену, там їй нормально.
А я ж от це ж вибираю.
А ми вже за столом.
І да, ми вже.
І тут все класика жанра.
Все включено.
Мамина. Да, мамуля приготувала на кісточці свинину, салатик.
Угу.
Господи, голодна Маша їсть вже. І картопелька. Я, до речі, за іншою ходила в інший магазин, тому що та виявилась вся зелена. От тебе картоплю не купуйте.
Мама її почала чистити, а вона вся зелена всередині.
Нет, Кэти, ні, ні, ні. Слезь вниз быстро.
Блін.
Або сиди там мовчки.
Ні, ні, слазь, слазь.
Слазь. Да, давай, давай, давай.
Буде вона там. <laughs> М'ясо пахне. Кеті!
Сейчас я ей что-то дам, и она...
Що за маніпуляція?
А ну, слазь быстро.
Не надо. А я тебе что?
Маніпуляція, це зараз вона робить маніпуляцію.
Витри сос перед столом.
Ага.
Супер.
Ще раз, пожалуйста. А що ти їй даєш? Консервочку? Підкуп. Ми засвоїмо мою їжу, перетравлюємо контент і збираємося йти погуляти з собачкою.
Да.
Мама збирається, а ми, може, з нею за компанією. Підемо?
Хочу полуницю з фісташковою пастою з Тейфі.
На базарчику.
Ого. А, до речі, тут є базарчик, можна купити полуницю.
З дубайською пастою?
Дубайську пасту можна купити в магазині десь тут у нас теж.
А може?
Думаю, да.
Я ніде не бачила дубайську пасту.
А як вона виглядає?
Як говно корови.
Як гамно корови.
Да.
Ну, точно є якесь щось дубайське в Галі Балувані. І отут у нас.
Вряд ли це те, що нам треба.
<laughs> Не знаю, не знаю.
А що там з дубайським?
Там щось є дубайське, да, точно.
Прикол.
Там є в холодильнику щось дубайське. Чи шоколадка, чи морозиво. І от у нас отут магазинчику, Маша, от этот на куточку дому. Там теж всякі ніжники є.
А ти зараз сюди заходила, що клубники немає?
Ні.
Странно.
А клубника на базарчику туди на пройтись.
Клубника нормально, кстати, в море.
Йдем?
Куда?
Та ні, в молі. А можна і в молі. Потім повернемось машиною, під'їдемо додому. М?
Я не в контексті.
Вставай, просто вставай, пішли.
Ні, почекай, ні, ще 7 хвилин мені треба мінімум.
Вірь мамі. 7 хвилин і вірь мамі. Буде все ок. Той, що завжди. <laughs> Ми знову в магазині.
Я не піддамся цій експедиції.
Так, ми приїхали за полуницею. Вона десь тут. Ось вона. <laughs> Не така? Ну да, не дуже. Це остання.
Та ні, якась шляпа.
Черешенка, абрикоска. Давай абрикоску візьмемо. М? Дивись, яка гарна.
Давай.
Да? А її зважувати треба, да? Що ти там тянеш за спинкою? Чіпси якісь, да?
<laughs> Мімо.
Ні, тобі показалось. Нічого такого. Це абрикоска.
Я ще досі на чіпси дивитися не можу. Ну, от скажи, не дивись.
Не дивись.
Так, що нам ще треба?
Не знаю.
Пиво? Пірожне картошку.
Де?
Тут є.
Куда?
<laughs> Пиво, пірожне картошку. <laughs> Маршрут перестроєн.
Шоколадне масло це? Чи просто темна упаковка?
Да. Масло, ну, наверное, темне просто.
А на що ми його будемо мазати? На хліб, якого в тебе нема?
Ну, не є хліб, можна купити хліб. Ні, тут немає шоколадного масла.
Давай лише візьмемо варену згущенку.
Фу.
Я побачила іриску.
Фу.
Фу, іриска.
Боже, воно таке солодке.
Так, я передумала. От тут ще.
Та-данс!
Фу.
Ну вон картопля.
А, окей, це нормально.
<laughs> А що за фу було, слышиш?
Так я от побачила якось.
А, дуже солодке, дуже яскраве.
Ні, це просто як не. Так. Оце буде смачно. Не хватає тільки так капельки крема розового зверху.
Там всякі тортики, але не. Фу.
Цвіт лісточок отак малював.
Чому розового?
Ну або зелений листочок.
Отакого.
Фу, ну це просто який жах. Це не смачно.
То що ми зараз будемо? Абрикоси, чіпси чи пірожне картошку?
Все.
Ага. Що ще ваша душенька бажає?
Да, сир є той твердий?
Є. Аж два види.
Ого.
Хліб є, але можеш взяти якийсь свій. У мене мій. І я отакий. А, зараз його і немає. А, от он. Ні, це не він.
Та пофіг, хай буде твій. Я не така ваглива.
Ти не вибаглива?
Да.
Ну, добре.
Скільки тут всього, що нас вбиває. Вот дубайська шоколадка. Тільки, мені кажется, це шляпа повна. Так, мені навіть на картинці не намагались намалювати апетитно.
Це так, як ми ото і купили печиво.
Так.
А от мандаринки, оці апельсинки смачні. Оці.
Це то, що тобі передавали з Європи, продається в моллі?
Да. А от тут дивись, ще з'явилось ще, та да, з Європи, з Англії.
Давай оце візьмемо зелене.
Зелене. Ну, воно це ж буде з м'ятою, поняла? Мені здається, мінт, бачиш?
Тоді апельсинку давай. Мені сподобалось тоді, прикольно.
Ну, давай.
От іще фісташ.
Дубай.
Може, все ж таки 364 гривні 100 грам.
Це ж дешево, дивись. Вона має гривень 500 коштувати нормально.
Там 200 грам просто. Фу, я скільки бачила, скільки його коштують, всі кажуть, що занадто солодке. Звичайні люди кажуть, що занадто солодке.
Ну, да, ну ти з'їдаєш маленький кусочок за раз. Ти не з'їдаєш, типу, даже половину шоколадки, звісно, бо солодке, але цей хруст і цей фісташковий мені дуже, да, мені дуже сподобалось.
А ти їла, да?
Типу, мені дуже сподобалось.
А, зачекай, мені здається, я теж щось їла, ти мені присилала.
Ні, ти не дубайську, то була звичайна.
Не дубайське, щось інше таке. Ну, теж щось дуже смачне було, я пам'ятаю, мені сподобалось.
Це ще щось тут в молочці, я не знаю, що.
У нас всього лише один вечір зараз. Завтра на сніданок ми кудись підемо, і потім обід, і потім ти поїдеш до тата. А я потім буду це все доїдати. Мушу, змушена буду.
Це небезпечно.
Да. Тут буває, корзинка вивалюється. Блін, а що ти?
Типу.
О.
Стоп, а це що?
Та не знаю, <laughs> для чого це.
А, підожди, ну може, якщо...
Ні, там воно не буде так в обліпку. Ні, ця штучка, вона близько, бачиш? <laughs>
Якось не виходить тут розслабити шию. І от я, наприклад, перевернуся так. От що відбувається.
А, у тебе падає голова?
У мене провалюється голова.
Ні, у мене не падає.
Оце просто дуже м'яке.
У мене не падає, але все одно незручно. Я намагалась на ній поспати. <laughs>
Ні, ужас. О!
Да, галяк. У мене навантаження на підборіддя і на лоб велике. Тобто я лежу, і в якийсь момент мені починає це давити, як кирпичі, поняла? Типу, дуже, ну, не вистачає підтримки додаткової.
А може,
Та я по-різному і так, і так пробувала, воно все одно не вистачає. Та...
отак має бути.
І що? Ну, може, ладно. Сюди повертайся. <laughs> Ти взагалі з'їжджаєш.
І все одно щоку.
Ні, у мене нормально тримається. Не знаю, що ти з'їжджаєш. Але я ж кажу, дуже навантаження велике. Тому не залапай її, я буду повертати.
Все не залапаю.
Поклади. Не чіпай.
Табуретка.
Да. Так, абрикоски помила. Тут уже у нас, як вона там, картопелька. Картопелька у нас в попі злипнеться.
Так.
Чайок зробила. Зараз абрикоси вообще.
Абрикоси такі смачні.
І що? Оце, мабуть, давай завтра.
Да.
Абрикоси просто.
Подожди, що завтра?
Шоколадку.
А чіпси зараз?
Чіпси зараз.
Конечно.
А що завтра? Боже, абрикоси, мед. Я не знаю, звідки вони, бо на деревах у нас ще немає абрикос. Взагалі в цьому році з абрикосами біда. На деревах. Дуже мало, дуже. Всі померзли. У нас в Черкасах абрикосове просто місто. Дуже багато абрикосів. Абрикос. І всі без ягід. Одну тільки знайшли у мами під вікном. І то там дуже мало їх. Померзли. А звідки ці, хто знає, напишіть. Так, ну і у нас ще чай. Ой, чай, кажу. Чіпси Маша взяла. Може, я вже не можу чіпси, але все одно буду. Не так сильно і не можу. От дивлюся, вже кажеться, що можу. <laughs>
Вау!
Ну що, будемо дивитися ету?
Да, включай.
Як вона називається, забула серіал?
Джинні і Джорджія.
Джинні і Джорджія. Ми дивились в літаку, але після того не дивились.
Це
О, Боже, це я дивилась.
Як?
Ну, таке собі.
А, це з український серіальчик, да?
Так.
А ти дивилась «Песики» вже?
О, Боже, да!
Я була на манікюрі, коротше, і сиділа, дивилася. Я просто дивилась свій серіал, а потім я краєм глаза увидела, що вони на телеку йдуть ці песики. Щоб ти поймала, я весь оставшийся манікюр, я не дивилась, я туди так залипла на тих песиків. Я пропустила першу половину, але я потім вошла, я поняла суть.
І що, тобі сподобалось?
Ну, такий смішний він, але він так красиво знятий, видно, що Netflix, типу, знімав.
Вообще мені не зайшов.
То чо, прикольно?
Так банально.
Та це українська комедія.
Ну да, я не люблю комедії.
Ну хорошо, не, хороший фільм.
Так, ну що, як там?
Volare. Oh.
Давай.
Що, співати тобі?
Воларе. Да.
Volare. Oh.
О, я тільки о.
Cantare.
Кантаре. О.
Oh. Nel blu. Де.
Dipinto di blu. Felice. Di stare lassù, все правильно, я все знаю.
Феліч. А ну все разом.
Nel blu, dipinto di blu.
Ні, ти співай. Мені подобається, як ти співаєш. Давай.
Тобі може ще попкорна дать.
Volare, о, cantare, о, di nel blu,
Cantare, о, nel blu, dipinto di blu,
dipinto di blu,
felice di stare lassù.
felice di stare lassù.
І ще раз. Volare, oh, cantare, oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù.
О, о.
Та, що там ваша італійська?
Включай. А, що включай? Що будемо дивитися? Вот это сирени, значить.
Я дивилася.
І що?
Ну, типу, так разок подивитись можна.
А, подожди, мы же этот хотели.
Да, Джині.
Джорджию.
Господи, я не можу цим. О, смотри, долистала <laughs> случайно. Я не можу цим пультом. Викликає в мене стрес.
Чо?
Та кнопка оця у тебе крутиться по центру.
А, да, незручна кнопка. Втоплена. З манікюром.
Як легко зрозуміти, що проєктують чоловіки. Все правильно зроблено. Ви знаєте, що автомобіль не був би таким, якби не жінки. Жінки придумали зеркала бокового видіння, жінки придумали дворники. Жінки придумали очень много всього в автомобілі, без чого поворотники теж жінка придумала.
А мужик вообще щось там придумав? Колесо?
І то.
Не факт.
Придумала жінка, ну сказали, що мужик.
Да, точно.
У нас якісь.
Ладно.
А як буде мізогінія, тільки в іншу сторону? Сексистський влог у нас сьогодні, вітаю.
Це капець, тільки що так громахнуло щось. Прямо біля дому таке враження. Ми з Машею влетіли в коридор. Я <laughs> аж підсковзувалась. Бабушки напиши.
Я не знаю, в мене немає ніяких чатів Черкас, це тобі треба щось у себе дивитися.
Смотри. Що, піснули ми? Це треба було бачити.
Да, то прикол в тому, що ми взагалі просто не очікували, не було...
Понятно, ніяких не тривог не.
У мене було сповіщення, що тривога, да, але не було нічого чутно, ніде не стріляло, типу ППО, не бахкало, знаєте, не було чутно, як летить шахед.
А, да?
Просто тупо тиша.
Ми лежимо, ну тут на ліжку, лежимо на ліжку, дивимося серіал, уже так засипаючи, 12:30 ночі. Тут таке.
Ну так, ну наче вообще отут під домом.
З першого разу вони як будто так націлились, такі бум і збили, все. Не було попиток.
Да. Ну так, ну, у мене було враження, що щось прилетіло десь отут прямо. І ми, <laughs> воно ще не закінчився цей гул, а ми вже в коридорі з Машею. Я взагалі не зрозуміла, як я туди Я пам'ятаю, коли біжала, було слизько. Носки прослизували, отак я буксувала. Одночасно. В кросовки і на этот.
Да.
І Маша вже з телефоном.
Я зачем-то з шнуром для зарядки ж і побігла.
Фух, Артем сразу написав, говорить, що там у вас? Гучно? Говорить, ну, ми в коридорі. Коротше, збили шахед над Дніпром, десь отут рядом.
Бабушка, вони постійно: їдьте в Черкаси, у вас там так небезпечно.
Ага.
В Київ. Я кожен раз приїжджаю в Черкаси, яка-то шляпа відбувається.
Кстати, да, от коли ти приїжджаєш, постійно якась фігня.
Тому я взагалі не реагую на їхні "їдьте в Черкаси, тут безпечніше". Ніфіга вообще.
Фух, ну так, трошечки йохнуло. Так, ту-ту-ту-ту. От. Час спати ложитись. Артем сказав, більше нічого не летить, можна розслабитись. Все, він там в чатах слідкує. А чим ти вмиваєшся? Той умивачкою, якою я мивалась?
Угу.
Блін, треба мені ще раз не вмитися. У мене якась умивачка жорстка чи що, хоча я її обирала, типу, як таку щадящу.
Та просто може не підходити, ну, ось через.
А у мене тут два прищика такі, наче злазять аж. От я щас не трогаю обличчям, дуже обережно вмиваю. У мене взагалі немає ніяких таких алергічних реакцій зазвичай. А тут прям капець.
Оце на що у тебе?
Я не знаю, я
Що нове?
олійка от эта, як вона називається?
Гідрофільна?
Да, гідрофільна. Бо кажуть, що якщо сонцезахистом користуєшся, то треба гідрофільну олію, бо він не змивається.
Да, ну я міцелярку використовую в мене.
Ну от я вже і міцелярку достала. Вчора вже міцеляркою користувалась. Я думала, що олія ніжніша, типу, я обирала оцю спеціально там тут.
А мені особисто олія взагалі не підходить, у мене дуже негативна реакція шкіри на олію.
Да? Ну, у мене було все нормально. Ну, хоча, може бути, і не було.
Ти могла не знати, що це із-за неї.
Да, коротше, я коли там умивалась твоєю оцією штукою, умивачкою, у мене все було нормально. Приїхала додому, милась олійкою і біодермою, і все. І у мене все пекло тут на лбу.
У мене, кстати, від цієї лінійки зараз тонік і сиворотка нові.
Від біодерми чи от этой центела?
Ні, це ти з ким це якісь три?
Я вот это вообще подозреваю, может, у меня на центеллу какая-то реакция така.
Ти, кстати, ти, по-моєму, не перший раз це помічаєш. Пам'ятаєш, ми вже з тобою чи ніацинамід ти підозрювала, може?
Угу, щось у мене був якийсь, да. Та не знаю. Коротше, буду міцелярка сьогодні. А, ні, я твоїм гелем мию все.
Хотіла раніше лягти спати. Сидимо в туалеті. Маша, ми привезли спочатку з цього, як його, з Греції вітер. А тепер хтось привіз обстріли.
Отак сказала просто. Те, що надо.
Ми все время боїмося, що в Києві там будуть обстрілювати. Маша приїжджає в Черкаси, ми такі: ура, Маша не в Києві. І обстріл в Черкасах. Обстріли. Дрон, этот, шахед летить, ми чуємо. Вже лягли, Маша така тихо. Я тикток смотрела. Чим десь тут.